Повідомляю, що президент Зеленський підписав закон про зменшення призовного віку для мобілізації з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Звичайно, абсолютно правильний крок, тільки в мене питання, чому з двадцяти п'яти, а не хоча б з двадцяти двох. Ми що, чекаємо, коли ворог захопить решту України, і тоді навіть не з двадцяти двох, а з сімнадцяти, а то й з шістнадцяти всіх хлопців е- московити загребуть і кинуть захоплювати Європу, воювати проти Європи. Нам це потрібно чи що? Буквально е, на минулому тижні один товариш розповідав про знайомого танкіста, командира екіпажу, йому п'ятдесят чотири роки, два його побратими по танку ще старші. Так що саме цікаво, той п'ятдесят чотири роки єдиний більш-менш здоровий в танку, може сам залізти на танк. В тих, яким під шістдесят, в одного нога, в іншого спина. Самостійно, без якоїсь там якогось піньочка або без допомоги свого командира вони залізти не можуть. Багато ці хлопці навоюють. Ну, вони воюють непогано, вони як танкісти професійні, але е, фізична форма для солдата теж має значення. Ну, особливо, е, якщо мова йде про піхоту. Ну, тут треба визначатися, чи ми хочемо якогось результату е, на полі бою, перемоги, або принаймні фіксації того, що є, або ми е, хочемо, вибачте, утилізації тих, кому за сорок, за п'ятдесят, і, і е, на цьому наш інтерес мобілізації е, зупиняється. Ну, е, якщо ми все-таки хочемо результату, то е, потрібно залучати молодих. Зайдіть в будь-який нічний клуб, будь-який е, спортзал, будь-який ресторан, повно здорових, в тому числі досить накачаних молодих хлопців з бородами, які зараз не мають чим зайнятися, тому що роботи немає в країні, маса безробітних, молоді мужики поїхати за кордон не можуть, заробляти. Ну, в двадцять шість років його не брали на війну, тому що, типу, він ще дитина. Ну, якщо в двадцять шість років ще дитина, то я не знаю, як це може бути. Звичайно, що Потрібно дуже багато уваги приділяти, більше, ніж до цього, екіпіровці, захисту солдатів від всіх можливих ворожих небезпек. Ну, крім екіпіровки, це те, що я вже говорив багато разів, будівництво лінії оборони, української лінії Маннергейма від Чорного моря до кордону з Польщею. Тільки це убезпечить українську армію від значних втрат, а відтак дасть можливість основну частину призову, якщо не всю, робити на добровільній основі.